Привітик, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Софія і велком у моє нове відео. Всіх вітаю з початком нового навчального року і з початком осені. А я сьогодні вам хочу зробити таку невеличку розпаковку. Сьогодні я вам покажу, що я купила до школи із канцелярії, а також із косметики і так далі. Ну що ж, давайте починати. І так, починаємо з першого пакету. І першим ділом у нас тут ідуть ось такі вівсяні каші. Я взагалі останнім часом на них підсіла, вони дуже-дуже смачні та корисні. Далі у нас іде маккава, це у нас зі смаком згущеного молока, а також зі смаком Irish Cream. А далі у нас ідуть зошити, я їх купила в Аврорі, ледве знайшла, якщо чесно, зошити в лінійку, тому взяла тут тільки два. Також у нас ідуть вафлі, одна зі смаком кокосу, а інші зі смаком карамелі, вони дуже смачні. Далі у нас іде туш з ефектом підкручення вій, далі помада. І це все в цьому пакеті. Переходимо до наступного, він дуже-дуже-дуже важкий. І починаємо ми з булочок і круасанів. Ми з мамою взяли їх багато на честь першого вересня, так сказати. Ну, на всю сім'ю, в принципі. Далі у нас іде мівіна, <laughs> дуже смачна, е, саме оця від цієї фірми. Далі у нас ідуть рум'яна. Зараз я їх відкрию і вам покажу. Дуже-дуже гарний колір. Мені вони дуже сподобалися. Купляла їх в копійці, раджу вам також купити, якщо ви шукаєте гарні рум'яна. Далі у нас іде <laughs> ковбаска. Це не для школи, це просто ми купили з мамою в магазині ковбаску. Далі у нас іде ось таке чудове грушове мило. Воно ну нереально смачне. Смак медова груша пахне просто казково. Мені дуже воно сподобалось, ми купляли його в Аврорі. Налито ось так в баночку просто. Далі у нас іде лак для нігтів. Дуже важлива річ для мене. Далі у нас іде лак для волосся. Ось такі вперше взяли, спойлер, він доволі гарний. Хоча моє волосся нічого толком не тримає. І це все. Далі ми переходимо до ось цього пакету. І тут у нас величезна стопка зошитів. Прям дуже-дуже багато. Як я вже казала, в лінійку, це єдиний магазин, в якому ми знайшли зошити такі в лінійку. Їх я всі показувати вам не буду. І зараз саме-саме головне – це взуття, яке я купила для фізкультури.
Ось такі коробочці. Ну, дуже-дуже класно. Мені прям, ну, сподобались ці кросівки. Коротше, зараз вам покажу їх. Якщо, звісно, дістану. І ось, подивіться, які вони гарні, сіренькі з білим. І, в принципі, це все. На цьому наша розпаковка завершується. Я всім дуже-дуже дякую за перегляд. Я всіх дуже люблю. Дякую, що приділили мені увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і натискайте на дзвіночок. Всіх люблю. До зустрічі!